Солодкої паски та смачної ковбаски. Усі віряни святкують Великдень. Іванофранківці готуються до щедрого столу, а лікарі – до свіжого поповнення пацієнтів із приступами холециститу, панкреатиту та гастриту. Їжа у широкому асортименті призводить до перевантаження органів травлення. Шлунок, підшлункова залоза та печінка б'ють на сполох. Застілля має бути помірним, застерігають лікарі. Варто зважати на стан здоров'я та вік. Безпечними у виборі харчів можуть бути лише молоді та активні. Дієтолог Наталія Попович переконує, продукти з пасхального кошика корисні.
Він дуже розумно підібраний. Там є хліб у вигляді паски, є білковий продукт яйце, є шинка, ковбаса, і до неї обов'язково додається бурячок із хроном. Хрін є стимулятором виділення жовчі і, відповідно, покращує сам процес травлення.
Щодо алкогольних напоїв, то до їх прийому варто підходити з обережністю, радить лікар.
Бажано, щоб це було червоне і червоне сухе або напівсухе вино. Це найкращий варіант. В невеликих кількостях коньяк, в невеликих кількостях алкоголь. А такі напої, як солодкі вина, вони не поєднуються добре з м'ясними стравами.
Іванофранківці особливих рецептів, як рятувати шлунок від переїдання, не мають. Комусь пігулки в нагоді стають, хтось дозує споживання смаколиків, а решта на здоров'я не скаржиться.
Попробували всього свяченого і перепочиночок. На обід там, чи йдеш в гості до своїх, чи гості приходять до тебе, ну і взаємно кожен їсть то, що можливо. Я думаю, що переїдаються люди це в другий день.
Переїдання буває, але для того є фармакологічні засоби.
Ніяких таких особливих рецептів. Е, ну, їм прислуховуюсь до свого організму і їм те, що мені подобається, тільки маленькими порціями.
Криза, не переїдаємо.
На Великдень приказка «як не з'їм, то понадкушую» доречна як ніколи. Не варто сидіти цілий день біля святкового столу. Аби вберегтися від переїдання, лікарі радять мати міру. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.